Ось в мене вісім таких гомілок, я їх промила, і тепер їх потрібно замаринувати. Додаю спеції до курки, трішки паприки, базиліку, полюбляю додавати трішки, солю та перчу. Додаю трішки соняшникової олії, приблизно столову ложку, і все перемішую. І тепер залишаю гомілки маринуватися приблизно на одну годину. Ось минула година, гомілки промаринувалися, і тепер з ними переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і викладаю гомілки. Гомілки потрібно обсмажити до готовності. Накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і до готовності. В окремій сковорідці потрібно підсмажити цибулю з морквою. Цибулю нарізала кубиком і додаю моркву. Також все обсмажую до готовності. Коли гомілки та засмажка будуть готові, залишаю, щоб вони охолонули. Ось все підготувала, засмажка та гомілки вже охолонули. Також натерла на маленьку терку твердий сир. І тепер знадобиться мені тісто листкове дріжджове. Я його вже розморозила. Дістаю один пласт тіста, розрізаю його навпіл і тепер трішки розкачую. Тепер беру гомілку, викладаю на тісто, так, щоб ніжка, частина, частина гомілки була зовні. Біля гомілки викладаю засмажку, приблизно столову ложку, і посипаю твердим сиром. І тепер це все згортаю в мішечок. Так, защіпую.
Можна використати і нитку, кому як зручно. І ось виходить така гомілочка в мішечку. Те ж саме повторюю і з іншими частинами тіста і до закінчення гомілок. Хотіла сказати на рахунок засмажки, що до засмажки можна ще додати печериць і обсмажити разом. Ось виробила я майбутню смакоту. Швом кладу донизу на деко і обов'язково тут потрібно так щільненько защіпувати, щоб при випіканні не, нічого не повитікало. Загалом в мене, загалом в мене пішло дев'ятсот грамів всього тіста. Одна упаковка. І тепер буду змащувати це все яйцем. Підсолю. І тепер ставлю заздалегідь розігріту духовку, ввімкнену на двісті градусів, приблизно на тридцять п'ять хвилин. За п'ять хвилин до закінчення випікання посиплю твердим сиром. Можна також посипати і кунжутом. Ось погляньте, приготувалася смакота. Я залишила, щоб воно все охолонуло, все пропеклося. Зверху утворилась така скоринка сирна. М'яско просто відстає від кісточки. Смачного!